Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава нашим героям! Коротше то кажучи, в нас знову щось, якісь проблеми із світлом. Вчора не було до першої години, сьогодні в нас, ну, цілий день. От, я не знаю, наскільки вам все чутно. Зараз покажу вам трішечки про будівництво, як завжди. Ну і перевірка ось такого станочка буде. Пісочок готовий. Поїде станочок на Житомирщину. Замовник Олег. Олег, вам привіт. Станок на 5 блоків, на 3 порожнини. Так, початок покладено. Опалубка. Як завжди, купа арматури. От таке буде з'єднання. От там кут, там туди пішло. Таке поступове. От так воно все буде виглядати. Поки що 40 сантиметрів. Тут аналогічно. Значить, сьогодні ще було зроблено додатково іще 4 щити. Буде тепер опалубка тут, на цей кут, на цей кут. От. Ну і потім ця ж зніметься і піде от туди. І, можливо, зробимо і на гараж ще. От. Підйом такий з бетону. От якось так. Тут для хорошого стикування ще арматура додатково. От. Щоб воно поступово так з'єднувалось.
Опалубка роблена без плівки, тому що без плівки <clears throat> виходить <clears throat> поверхня бетону така шершава. Якщо з плівкою, воно виходить, вона досить гладка, на неї нічого не ліпиться. Ну, дуже погано. Дуже погано. Тому якось отак. От ми забор зробили без плівки, от, все супер. То буде там ліпитися той штучний камінь. Там он уже трошки є. Але ще не пофарбований. Ну, а тут буде утеплюватися пінопластом, потому така буде шершава поверхня, все буде супер. От такий початок. Так, і що хотілося б ще сказати. Значить, ширина фундаменту йде 30 см і 5 мм. І тут буде заливатися монолітна плита. Засипеться оцей весь, ну, по типу басейн, і потім монолітна плита з арматурою, з поясом по периметру. Все буде супер. От. Тому як кажуть, що 30 сантиметрів, то досить мало. Та ні, якщо ще плита буде, то буде все супер. Якось так. Оце за цілий день було зроблено опалубку. От, 4 штуки виставилось. Ну і 4 просто підготували і лежать. От. Тут он стоїть мішалка між щебнем, піском, все супер. Так, ця ще не пропінена. От зараз запіним. Кінець робочого дня. Ну і наша циркулярка, ДВТшка моя здохла. От, тому поставили отаку дрільпо М. Дрільпо китайське. От. Ну, поки що працює. Але є одна фуфляндія в цій болгарці. От, значить, коли проволокою підв'язав кнопку, вмикаєш в розетку, вона вже не працює. Тобто треба постійно розкрутив, знову нажав, скрутив, вона працює. Треба буде зняти отой плавний пуск, бо він такий гамновий на цій болгарці, якщо чесно.
На ДВТшки було набагато якісніше, козирніше, і там кнопку скрутив раз і вмикай тільки в розетку, і все. Тут ніфіга, тут 3 роки гарантії за то. Прийдеться розібрати, викинути ото і все. Начиння. Коротше, це ми розпускали доски от вздовж, для того, щоб робити оті всі там верхні перемички. От. Ну, заради економії, скажімо так. Так, тут долилося оці 5 сантиметрів. От. Ну і тут долилося там сантиметрів 6-7 під шнурочку. Все чудово. Так, ну і все. Наступна робота буде через 4 дні. Якось так. Так, перевірка опалубки. Лазер стоїть. Опалубка тут все 90 градусів. Пішло, пішло, пішло. Ну, коротше, все тут просвічується, все чудово. Так, і пішло тут. Все просвічується. Все за метками, 90 градусів, все суперово. От. І тут у нас пішло і попадає теж на крайочок, все чудово. Якраз нитка тут. Супер, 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 супер. Так, ну і виставив лазерочок, от, для того, щоб побачити горизонталь. Зробив такі помітки на опалубці. Для того, щоб приблизно заливати по висоті те, що потрібно. Ну от якось так. Ну, відмітки стоять. От. Все суперово, все чудово. Ось такі справи. Друзі, зараз все виглядає ось так. От. Опалубку почав виставляти далі. Там розібрав. Таке більше ніж 1/4 залита. От. Тут трохи невірно виставив. Тут щось мені показало, що буде 20, але буде так само 30, тобто переставиться тут. Зріжу трохи, от, щоб вже не розкручувати, бо виставлено все.
І подвину на 10, тобто на гараж буде теж 30, цоколь такий 30 сантиметрів. От. Потому як утеплення в сотку потім планується все одно і на гаражі. От якось так. Так, друзі, прикрив трошечки ворота, от, тому як, ну, я думаю, що дуже гучно. Хоч я і відкатив генератор, о, там метрів 15 в сторону, але все одно. Так, поїхали, перевіряємо. Так, натискаю нижній вібратор кнопочку, вмикаємо, поїхали. Супер. Хороша вібрація, все чудово. І ще разок на 2 секунди. Достатньо. Забираю все лишнє. Покажу вам ближче. Так. Так, дивіться, опускаю прижимочку. Вона в нас стоїть десь так міліметра 2-3 от, над нашою матрицею.
Дивіться. І зараз я натискаю, значить, верхній вібратор плюс нижній. І ви побачите, що тут відбувається. Дивіться, верхній. Плюс нижній. Дивіться, наскільки просіло, там пальці влазять. Я вам навіть підніму. Так, в нас вже сіло і на обмеження. Бачите, це вони нам показують, що все потрібно піднімати. От. І ми зараз з вами піднімаємо. Все, в принципі, просто. Нічого складного. Але все одно треба спробувати спочатку на звичайному піску, а потім вже переходити на цемент. Так, трошки верхнього і піднімаю. Так, спроба, як ви бачите, не досить вдала, пісок досить сухий. Пісок сухий-сухий. Зараз я намочу і ми зробимо з вами ще один разок. От, бо я набрав пісок з кучі, а куча зверху суха. Суха прям повністю. От. Не клеїться, зовсім не хоче. Якось так. Зараз зробимо ще разок. Давайте зафіксуємо невдалу спробу. Таке в нас колись було, нічого страшного. От. Так, друзі, набрав трохи води. Зараз ми це все діло трохи примочимо. Трохи перемішаємо. Ну, чуточку. У нас вчора був дощ.
І сьогодні вранці був дощ. А потім вийшло таке сонце, і той пісок, ще вітер, і той пісок мете по всій вулиці. Катастрофа. От. Ще й світла нема. А воно ж знаєте як працює генератор, так ото як ото дурному жениться, так і дня мало. Оце ж так само, як генератор завів, і це ж бігом, бігом, бігом. Все треба в попихах, бо там же ж бензин херяче. То, що там таке 300 грамів бензину захеряче, <laughs> то херня. Просто вже, знаєте, воно відпрацювалося десь там в мозгах. О, там ще я не знаю, скільки там бензину того. Хоч би там бензин ще був. О, ну, а містами ще все одно сухий, сухісінький. Коротше, прямо є такі міста сухі, щось я треба було якось його помочити зразу. О, ну пів відра пішло. Бачите? Вот так от. Ви можете подумати, а це не із-за сухого піска. От, ну це не так. Зараз ви побачите. Натискаю нижній вібро. Тут он сухий аж сипеться. І ще разок, 2 секунди. Горну. Так, забираю все лишнє. Опускаю прижимку, натискаю верхній плюс нижній.
Все, сіло на обмеження. І відтягую. Друзі, що треба було і довести? Пам'ятаєте, пару відео назад я показував станочок, і там ми робили з дуже мокрого піска. Прям дуже. От. То там теж погано. Розумієте, чому я завжди кажу, що потрібен баланс. От досить сухий пісок теж погано. От. Якщо вже він навіть буде з цементом. І досить мокрий тече. Потому всьому потрібен баланс. Ну, а давайте тепер подивимося. Вибачайте за оці миги. От, оце так реагує камера, коли від генератора працює. І це, до речі, оці фонарі. Оті не мигають, а оці прям капець. І це Відекс. Дерьміще, бля. Вибачаюсь. Ну, от якось так. Все супер. Все супер, все чудово. Нема нічого страшного. Дивіться. Поставив. Підняв. Підкочуємо зараз з вами максимально близько. По максимуму. От так. Максимально близько. І даємо вібрацію нижнім вібратором, хоч це і неправильно, і дивимось. Дивіться, нічого не відпало, нічого не впало. Блоки упресовані, все супер, все як має бути. Дивіться, як на митому пісочку видно порожнинки. От якось так. Суперово. Так, що іще хотів сказати? Так, іще, ага. Значить, у нас вже готова от така ось матриця на 5 блоків на 6 порожнин. Це в нас поїде вона на Вінницю. На Вінницю. От. Вона вже готова, ну, до роботи. Коротше, будемо з нею ось-ось працювати. Якось так.
На Вінницю Івану. Іване, Іване, вам привіт. Ваша матриця вже готова. Наступний станочок буде ваш. Там уже і ще один готується. Ну, коротше, такий залп у нас. От, якось так. Ну що, чудово отак фото вийде. А може і ні. А може і так. Якось так. Так, друзі, про будівництво показав. Станочка ми перевірили. Станочка зараз швиденько видуваю, вимітаю. І зараз тут же його відправимо. Якось так. Працюємо, працюємо далі. Чи є світло, чи нема світла, все одно будемо працювати, поки буде можливість. От. Всім бажаю успіху, всім здоров'я, всім натхнення, всім бажаю витримки. В самого іноді нерви. Ну, тримайтесь, друзі, тримайтесь. От. Якось так. Бережіть себе.